Отключено, мабуть, було. Бо я попробувала, батареї були холодні з утра.
На дворі мінус 10, в оселях холодні батареї. Зранку 11 лютого в кількох мікрорайонах Полтави в багатоквартирних будинках вимкнули опалення. Не було тепла і в 109-му мікрорайоні. За словами місцевих, за кілька годин теплопостачання відновили.
В годині в 9 я потрогала, бо чувствую так вроді прохладно, десь отак. А потім появилося. Це появилось десь після обіду, отак.
Сусіди сказали мені, але я проспала.
Тому що недовго воно було.
Да, недовго було.
На кухні був, якраз каву готовив, ото до батареї притулився, то така була тепленька. А потім жінка встала пізніше, вже через час, півтора, десь 7:30, чи то вже такі були, почали топити.
Вранці 11 лютого підприємство зазнало кіберінциденту, повідомили в комунальному підприємстві «Полтаватеплоенерго». Результат – втрата зв'язку з диспетчерською службою усіх 56 автоматизованих котелень та повна зупинка 14 котелень. Це й призвело до зупинення подачі тепла до осель полтавців, говорить перший заступник генерального директора «Полтаватеплоенерго» Ігор Процай. Додає, усі автоматизовані котельні довелося вмикати вручну.
Було створено аварійні бригади, які зробили систематичний об'їзд усіх котелень, які працювали в автоматизованому режимі, і зробили запуск цих котелень відповідно без автоматики. Наразі відбувається проведення оцінки шкоди, яка нанесена, і відновлення для того, щоб котельні в подальшому могли працювати. Ми всі розуміємо, що це може бути не останній вплив на об'єкт критичної інфраструктури.
Станом на 12 годину дня усі котельні Полтави запрацювали, теплопостачання відновили. Без тепла споживачі перебували протягом кількох годин.